Добрий вечір, дорогоцінні. Пам'ятаєте, я в своїй історії була розповідала про те, як мене спас <laughs> Ісус чи ангел був, так? Будучи на дорозі, коли я їздю ввечері по акацію для кроликів, так як я живу в селі, в мене хазяйство є, так? І я по цій дорожці їду, тут посадочка є, де акація росте, щоб наламати кроликам. Ззаді мене, оце я звідки я приїхала з села, там виїхала, да, польова дорога. І тепер я зараз покажу, де поперед мене, як тут камеру переключити, ну, я повернуся так, зараз поверну, вам розкажу. Маленький закоулочок, видно, да? І от тут теж, <laughs> виходить, що як я почула голос, що візьми вправо. Да, вроді би така пряма-пряма, але почувши голос, коли я почула, що візьми вправо, візьми вправо, візьми вправо, і я беру вправо, і з цієї якоби доріжка йде пряма, але вилітає машина. Вилітає машина, і я різко звертаю от на цьому місці в полі. От подивіться, да? Вроді би як пряма вона йде. І назад вона пряма, видно вроді би все. Я мопед там залишила, так як я ось сюди їздила. І от дорожка пряма. Буквально за кущика, от, не було видно. І почувши голос, щоб я не звернула вправо, я досі, досі вже скільки тиждень пройшло або більше, я, щоб не почула цей голос «візьми вправо» і не з'їхала от сюди в поле. Я навіть не представляю, що зі мною було б. Мене б уже не було. Ви представляєте, наскільки сильна віра, те, що віра, наскільки сильний Всевишній, да, він мене рятував, він мені говорив, що візьми вправо. Чи ангел був, чи сам Господь покерував ангелом, щоб мені сказав, що візьми вправо, з'їдь вправо, візьми вправо, з'їдь вправо. І я ніколи не дослуховувала, бо думаю, що тут провулочок, да, маленький, от, ну все видно. Привикла, що мопед гудить, нічого не чути. Я не чула, що машина їде. І вилітає тут машина. Було б зіткнення. Водію б в машині нічого не було. А мене б уже на цьому місці стояв би мій пам'ятник. Це наскільки страшно, то, мої любі мої, прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, тому що дійсно Господь нас рятує, тільки ми цього не чуємо або не хочемо чути. А хто взиває ім'я Його, того обов'язково Бог, Ісус і ангели будуть оберігати. Во ім'я Ісуса Христа. Будьте здорові!